Євгеній Михайлович Пікус народився 14 вересня 1979-го у Вінниці в родині кадрового офіцера. Саме тому після закінчення школи він обрав для себе військову справу, вступив до Академії Держприкордонслужби.
З 6 років ми пішли з братом займатися плаванням. Плаванням займалися 12 років. Ну, паралельно ходили в секції, займалися боротьбою. Ну і десь в класі 9-10, ну і Женя вирішив, батько військовий, ми теж маємо військового.
Доля прикордонника нерідко пов'язана з постійними переїздами, не оминуло це і Євгенія. Він обіймав різні посади на Вінниччині, Одещині, Сумщині, а також у Борисполі та Харкові. І всюди він проявляв себе як справжній професіонал. Так, на рахунку офіцера викриття контрабанди одягу на 2,5 мільйона гривень, історичних цінностей, ікон тощо. Також Пікус не допустив незаконно вивезти маленьку дитину за кордон. Завдяки результативності в роботі його перевели до апарату управління та достроково присвоїли звання підполковника.
Отак, з населеного пункту Прогной Російської Федерації в сторону України. Не знаю, що воно таке, ураган чи град. Скоріше всього, що ураган.
З початку російської агресії на сході України офіцер виявив бажання служити в гарячій точці. З липня 2014-го починає керувати підрозділами в районі пункту пропуску «Красна Талівка» на Луганщині. Під час одного з обстрілів російський снаряд влучив у спостережну вежу. Прикордонник-спостерігач опинився у пастці. Його затиснуло уламками даху. Пікус з побратимом під мінометним вогнем піднялися на 15-метрову висоту і врятували бійця. Завдяки вмілому керівництву підполковника Пікуса прикордонники неодноразово успішно протистояли атакам ворога. Зокрема, 27 липня його підрозділ відбив напад диверсійно-розвідувальної групи без втрат і поранених. 21 серпня 2014-го Євгеній Пікус отримав медаль за військову службу Україні, а через 4 дні загинув в районі селища Талове, що на Луганщині. Тоді, 25 серпня, російська ДРГ прорвалася на українську територію, зав'язався бій. Євгеній Пікус на чолі групи вирушив на допомогу. Бій тривав майже 3 години. Терористи гатили по українським воїнам з мінометів та обстрілювали некерованими реактивними снарядами з двох вертольотів Мі-24.
Бортовых номеров не видно.
Мост через реку Деркул.
Ми-24 развернулся, идет на пункт пропуска. Заходит на боевой.
Росіяни тоді так і не змогли прорвати нашу оборону, але за це українські прикордонники заплатили власними життями. У бою загинули четверо бійців, серед яких і Євгеній Пікус. Куля влучила йому в потилицю під шолом, ще дві кулі пробили бронежилет.
Два вертолета Ми-24 с российской стороны пришли оттягивать свою ДРГ. Пришли два БТРа, два БРДМа, один Ми-8 и два Ми-24. Здесь мы спешились и выдвинули туда в порядке. Результаты боя: по нашей стороне 4 погибших.
Разом із офіцером у тому бою загинули старші прапорщики В'ячеслав Фірсов і Дмитро Арнаут та молодший сержант Олег Сороченко. Євгенія Пікуса поховали на центральному кладовищі Вінниці на Алеї Слави. Йому посмертно присвоїли звання полковника та нагородили найвищим державним орденом «Золота зірка Героя України». У відділі прикордонної служби «Красна Талівка» відкрили пам'ятний знак прикордонникам, які загинули у тому бою. 24 серпня 2018-го третьому прикордонному загону Східного регіонального управління Держприкордонслужби присвоєно почесне найменування імені Героя України полковника Євгенія Пікуса.
Третьому прикордонному загону Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України імені Героя України полковника Євгенія Пікуса, офіцера, який ціною свого життя врятував багатьох співслужбовців. Бойовий прапор зі стрічкою почесного найменування імені Євгенія Пікуса отримає командир загону полковник Олександр Мартинюк.
Луганський загін з 2014-го і до сьогодні тримає оборону рідної землі, як це робив полковник Пікус, герой України, шлях якого є прикладом мужності, військового подвигу та незламності волі у протистоянні з ворогом.